Дзвонить чоловік і каже: "Слава Ісусу Христу!" Я говорю: "Добрий день". Він говорить: "Слава Ісусу Христу!" Я говорю: "Доброго дня". Він говорить: "Я не зрозумів. Ви не почули моє привітання?" Я говорю: "Я почула". "Відповідайте, будь ласка". Я говорю: "Навіки слава. А чому я маю відповідати так, як говорять у вас в області?" В Києві кажуть: "Добрий ранок" з восьмої до дванадцятої години дня, а "добрий день" з дванадцятої до чотирнадцятої. Чому людина дзвонить до мене, хоче заказати якийсь інструмент, чого вона не здоровається, як я? "Доброго дня". А вона каже: "Слава Ісусу Христу". В кожній області говорять по-різному. Я не маю можливості вивчити, як кажуть в кожній області. Наприклад, в Одесі рускоязичний народ, і він там російською здоровається: "Добрий день" або "добрий день". Я переходжу на мову, якою людині зручно балакати. Якщо я буду на англійській спілкуватись, ви будете мені англійською відповідати? Звичайно, ні. Хтось дзвонить, каже: "Бажаю здоров'я". Хтось дзвонить, каже: "Вітаю вас". Ми відповідаємо: "Добрий день". Майте повагу до тих людей, які не здороваються так, як ви. Ми з повагою відносимося до вас, ви до нас.